До подільських закладів освіти завітали гості. Це представники Одеського міжнародного гуманітарного університету, який двадцять років поспіль навчає студентів. Учням дев'ятих та одинадцятих класів вони провели профорієнтаційну лекцію, в рамках якої розповідали про факультети вузу, правила та особливості вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року. Акцентували увагу і на національному мультипредметному тесті, який вже другий рік поспіль будуть складати одинадцятикласники. Цьогоріч обов'язковими є два предмети – українська мова та математика, а додатково потрібно скласти ще один тест на вибір. Варто зауважити, що наразі підлітки стоять на порозі дорослого життя, тож важливо обрати правильну професію, аби і навчатися було цікаво, та у подальшому вони могли працевлаштуватися. Наприкінці лекції школярі отримали буклети з детальною інформацією про навчальний заклад. Вероніка Мурзакова, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.